Я почала цим займатися через те, що в мене тато цим займається вже десь 15 років, і я теж цим зацікавилась. На даний момент це вже моя основна професія.
Вероніка Тараненко з 10 років почала займатися гончарством. Любов до цієї справи дівчині прищепив її батько, відомий на Чернігівщині гончар з Терехівки Микола Тараненко.
Він не наполягав на тому, щоб я цим займалась. Просто я бачила, що він це робить, там їздила з ним по різним ярмаркам, фестивалям. Мені це подобалось. Я почала пробувати сама. Звичайно, не виходило, але все ж через час почала виходити. Я стала більш свою майстерність напрацьовувати, практика, все інше, тому зараз вже більш-менш виходить добре.
Зараз Вероніці Тараненко вже 20 років, і в грудні 2024 року дівчина відкрила власну студію з гончарства. Тепер ділиться своїм досвідом та знаннями з іншими. Працюють на механічному гончарному крузі.
Це гончарне коло не одна з самих першої моделі. Перше було коло, коли палкою розганяли блин. Це вже десь більш цивілізованих часів. Це робив тато мій сам. Просто на такому колі краще навчатися, бо коли на електричному колі ти просто не розумієш, які тобі треба оберти. Так, коли ти розганяєш, ти розумієш, що ось треба для центрування більші оберти, для підняття стінки вони трошки менші. І коли вже ось робити орнамент, взагалі, ледь оберти треба вмикати. Коли людина приходить, перший раз сідає, вона не розуміє, як правильно розганяти. Бо тут теж треба правильно. Треба ногу не бити по колу, по цьому маховому, а проводити ногу. Штовхати вперед.
Та перш ніж почати створювати виріб з глини, треба її добути.
То треба знайти, де глина, бо це теж важливий момент. Знайти, накопати, покласти її, щоб вона відлежалась, на мороз, щоб її побив, там вона влітку сохла, дощами. В ідеалі десь 3 роки вона має лежати. Потім це все змішується з водою, робиться такий собі шлікер, потім проціджується через сито, потім виливається на гіпсову плиту, гіпс вбирає в себе зайву воду і виходить маса така, яка потрібна для роботи.
Сам виріб із глини можна зробити за кілька хвилин, але потім треба, щоб він добре підсох перед випалюванням його в спеціальній печі.
Цей весь процес десь 2-3 тижні через те, що треба зібрати якусь кількість виробів, щоб було що випікати. Випікання саме десь 12 годин. Я відроджую те, що ми почали забувати, особливо в наш теперішній час це дуже важливо. І мені це дуже подобається. Це таке вже справа душі моєї.